Усім привіт! І сьогодні ми поговоримо про корисні звички, які допоможуть вам змінити своє життя. Правило 5 хвилин.
Поїхали.
Тобто, коли ви розумієте, що на виконання певного завдання вам потрібно від 2 до 5 хвилин, не потрібно його відкладати на потім. Наприклад, віднести чашку на кухню і помити її, щоб вона вам не заважала на робочому столі. Це, типу, дуже складно? Ні. Але потім ви відкладаєте це, і це все накопичується, накопичується, і потім навколо вас величезний безлад. Це не дуже прикольно виходить. Тому далі режим сну. Хоча б приблизний, тому що це допомагає бути більш організованим, продуктивним і взагалі дисциплінованим. А також вам буде набагато легше будувати плани на наступний день, бо ви приблизно знаєте, о котрій ви прокинетесь і о котрій вам потрібно все закінчити, щоб відпочивати. Тому спробуйте хоч якось налагодити свій режим, і ви побачите величезні зміни в своєму розпорядку дня і взагалі в своєму житті. Піклуйтесь про своє тіло. Кожного ранку намагайтесь робити масаж для обличчя. Це пробуджує, а також допомагає виглядати набагато краще. Ще одна звичка, яка стосується нашої осаночки і взагалі нашого здоров'я, так як зараз у нас максимально сидячий спосіб життя майже у всіх, потрібно декілька разів на день робити прям такі нормальні розминочки для спини, прям закачувати її, або кожних десь 30 хвилин протягом того, як ви знаходитесь за своїм робочим місцем, просто вставати, потягнути, щось там зробити і так далі. Це вам максимально сильно допоможе уберегтись від якихось там хвороб або від того ж самого сколіозу і так далі.
Планування.
Планування насправді дуже важлива річ, якщо ви не хочете втрачати свій час та взагалі життя. Просто спробуйте протягом тижня планувати кожен день, і ви побачите, наскільки це зручно і корисно, тому всім раджу.
Наступне.
Наступна доволі цікава звичка, яку я б хотіла також ввести в своє життя, і це дізнаватися кожен день якийсь новий факт. Я знаю, що є в Телеграмі або в Тіктоці, де ми найбільше проводимо часу, різні акаунти або групи, пабліки і так далі, де Кожного дня виставляють якісь цікаві, просто рандомні факти, і це насправді прикольно. Звичайно, більшість з них якісь такі, типу, ну, вам явно не потрібні, але там є дійсно класно, щось цікаве, тому можете спробувати просто в Тіктоці підписатись на такі аккаунти, бо в Тікток займає зараз велику частину нашого життя, і так він може принести вам хоч якусь користь. Також ви можете переглядати інтерв'ю якісь коротесенькі, там по 15 хвилин, якихось відомих людей, навіть на англійській мові, це буде дуже корисно для вас, максимально корисно, я б сказала, або просто дивитися якісь рандомні факти, відео, знаєте, там 5 фактів про щось, ще про щось. Вони зазвичай дуже коротесенькі, ви можете їх ввімкнути на фоні, але якщо ви місяць так поробите, ви можете дізнатись стільки всього нового, що ви просто будете в шоці. От і все. От і все. Звичок було дуже мало, але як тільки ви почнете їх застосовувати, ви побачите результати. Тому всім дякую за перегляд і всім па-па! До нових зустрічей! От і все, звичок було дуже мало, але як тільки ви почнете активно їх застосовувати в своє життя, ви побачите результат. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей! Па-па!